Дрони у сьогоднішній війні відіграють надважливу роль, насамперед технологічну. Сьогодні на фронті можна зустріти найрізноманітнішу кількість та види таких систем, особливо якщо говорити за баражуючі боєприпаси. Простими словами, дрони-камікадзе. Вони добре зарекомендували себе в бою. Військова допомога від наших друзів та партнерів включає в себе різні безпілотні системи. Однак дуже цікавий варіант є у британців. Це ізраїльський баражуючий боєприпас Sky Striker. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками залишається сподіватися, що така зброя потрапить і в руки ЗСУ. Адже саме ці дрони уже неодноразово доводили свою ефективність саме в бою проти російської техніки. Щоправда, в інших протистояннях. Саме цей безпілотник уже працював по російській техніці. Зокрема, наприкінці січня 2019-го прес-служба ізраїльського підрозділу «Цахал» опублікувала відеозапис удару по сирійській батареї ППО, яка базувалася в передмістях Дамаска. Ну і в результаті дрон «Камікадзе» з легкістю вразив російський комплекс «Панцирь». А це, на секундочку, один із найбільш розрекламованих Росією комплекс захисту. Попри усі заяви Кремля про потужність цього ЗРК, він виявився не таким уже й непереможним. Ну і, зокрема, через слабкість «Панциря» Індія відмовилася від покупки російської зброї, а натомість вирішила придбати близько 120 скайстрайкерів для своєї армії. Тепер трохи детальніше про самі безпілотники. На світ вони з'явилися у 2017-му завдяки компанії Elbit Systems. Це ізраїльська корпорація, що спеціалізується на створенні та модернізації різноманітного озброєння. Їхня продукція поставляється в десятки країн Європи, Америки і навіть Азії. А от сам Sky Striker вони виготовляють у двох варіантах. Вони дещо відрізняються формою фюзеляжу, крила і, найголовніше, масою бойової частини. Усе залежить від завдання, яке потрібно виконати. Щодо тактико-технічних характеристик страйкера, то важить він 35 кілограмів. Маса бойової частини від 5 до 10 кіло. Перебувати в повітрі БПЛА може від 60 до 120 хвилин, а максимальна швидкість 190 км на годину. А от в піке цілих 500. Операційну дальність використання розробники й оператори тримають у секреті. У цьому безпілотнику автономна навігаційна система. Оператор може перервати атаку, переобрати ціль чи продовжити політ. При цьому, якщо за час польоту так і не вдалося вразити мішень, дрон сам повертається назад. Він приземляється за допомогою парашута і спеціальної надувної подушки. Потім його можна використати повторно. Щодо запуску, то здійснюється він зі спеціальної пускової установки, яку можна буксирувати автівкою.
Розробники запевняють, що саме летальність робить цей безпілотник одним із найкращих у своєму класі. Він може завдавати хірургічно точних ударів завдяки високоточному вогню прямою наводкою. Зазвичай його рекомендують до використання саме для військ спеціального призначення. Він має дуже тихий електричний двигун, що робить його невидимим для ворога. Плюс є можливість спостереження за цілями і навіть автономний режим. Тобто його можна запрограмувати на конкретне завдання або маршрут. Як тільки ціль буде ідентифікована, Sky Striker одразу приступить до виконання місії – знищення ворога. Загалом Striker – це боєприпас для нанесення тактичних ударів по найважливіших цілях ворога. Бойової потужності цього відносно невеликого дрона вистачає, щоб вражати легкі та середньоброньовані цілі ворога на полі бою. Його технологічність дозволяє використовувати дрон непомітно для ворожих очей, адже він доволі швидкий і тихий. Однак Sky Striker вразливий для ребів. Зокрема, в боях за Нагірний Карабах вірменським силам вдавалося збивати такі БПЛА. Тим не менш, це грізна, сучасна і, що найголовніше, ефективна зброя. Вона нівелює ту технологічність, яку Росія роками рекламувала, описуючи потужності свого озброєння. Sky Striker вкотре довів, що сьогодні війни виграють не кількістю, а якістю і технологіями. Такі сталеві птахи точно пригодились би нашим військовим в бою за незалежність України. Ці дрони вже довели свою ефективність і добре показали себе в боях, зокрема й у війні за Нагірний Карабах. І це попри те, що деяких характеристик цього баражуючого боєприпасу розробники намагаються не розголошувати. І тим не менш, його вподобали собі індійці, британці та чимало інших країн. Залишається сподіватися, що в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками нашим ЗСУ таки вдасться отримати таку зброю. З цим можуть допомогти британці. Однак чи можливий обхід британцями блоку на реекспорт з боку ізраїльських компаній – це ще поки дискусійне питання.